Дорогою до барлогу новенький пиріжок розповідав деталі своєї пригоди. Вони ж навіть не звірі», – сказав він, – «вони гірші». Не знав тоді навіть яблучник, що ведмідь та дівчинка давно тримали лісову стежку під контролем. Подорожні з кошиками, вози з ярмарків, випадкові мандрівники – усі потерпали від місцевих розбійників. Пиріжки, хліб, тканини, інструменти – нічим не гребувала ця парочка. Частину викрадених продуктів вони з'їдали одразу, а решту складали на потім. При цьому бандити ніколи не лишали випадкових свідків. Тож пиріжок чудом зберігся від вірної смерті. За дружньою розмовою час іде швидше, а тому Колобок, Завиванець і їх новий товариш Яблучник з іншими пиріжками дісталися до лігва банди досить швидко. «Друзяки, головне без героїзму», – тихо мовив Колобок. «Дивимося та запам'ятовуємо, а потім вирішимо, як діяти». Вхід у барліг був замаскований старанно, але якось без любові, наче хтось не ховався, а просто не хотів, щоб заважали. Між двома вивернутими коренями старої сосни темнів широкий пролом. Коріння навмисне не прибирали, а навпаки, підперли колодами так, щоб утворився грубий, але надійний навіс. Мох на них був притоптаний, що одразу впадало в око. Перед входом земля була витоптана. Сліди різні – важкі ведмежі лапи, чобітки дівчинки, порозни від мішків і кошиків. Усе сходилося в одну точку так, ніби ліс сам віддавав сюди всю свою здобич. Запах стояв трохи важкий. Мед, дим, стара шерсть, тепла випічка. Неприємний якийсь, тривожний такий, від якого скоринка сохне. Підходячи до входу, завиванець жестом зупинив товаришів та показав на тоненьку, ледь помітну мотузку при порозі. Вона тягнулася вгору під навіс, де до неї були прив'язані дрібненькі дзвіночки. Не для краси. Якби хтось зачепив мотузку, дзвіночки б про це сповістили господарів барлогу. «Сигналізація», – прошепотів він. «Примітивна, але працює». «Заходимо дуже обережно», – мовив Колобок. «Можливо, господарі вдома». Наша команда розвідників обережно обійшла систему сповіщення про появу непроханих гостей і крадькома зайшли всередину. Виявилося, що це не просто якась нора чи яма, не просто барліг звіра, а досить великий підземний сховок з різними приміщеннями. У першому, біля самого входу, валявся надломлений кошик. Усередині кілька макових зернин і шматок пергаменту з обгорілим краєм. Хтось, напевне, поспішав, або тікав, або не встиг. Здавалося, що темрява всередині цього моторошного приміщення не була глухою. Вона як дихала, а звідкись із глибини сховку долинало глухе бурмотіння ведмедя, дзенькіт металу і рівний заспокійливий голос дівчинки, що, здається, рахувала запаси.
«Якщо ще три вози накриємо, переживемо зиму без виходів», – сказала вона. «А пиріжки краще перенести до нижнього рівня. Там прохолодніше, і вони не так швидко почерствіють». Ведмідь бурмотів задоволено. Він не думав, він охороняв. Яблучник завмер. «Тут точно є живі побратими», – прошепотів він. «Заходити не будемо», – сказав Колобок. «Принаймні не зараз. Вони зараз не бояться лісу, бо вважають, що все в ньому їхнє». Завиванець глянув на темний отвір, що вів до наступного приміщення. «А значить, – тихо сказав він, – хтось має пояснити їм зворотнє». «І ми це зробимо», – запевнив його Колобок. «Але, як зазвичай, з розумом. А для цього треба спершу дізнатися, коли ці розбишаки покидають свій сховок». Тож вони відступили так само тихо, як і прийшли. У той час, поки розвідники нишпорили біля барлогу, у сховку ватаги кипіла справжня господарка. Півбуханки керував процесом без зайвих слів. Він стояв посеред головного приміщення, впершись боком у тимчасову опору і уважно дивився вгору, де пиріжки саме закінчували укладати хвойну стелю. Гілки ялини та сосни були сплетені щільно, по колу шар за шаром. Хвоїнки, притиснуті одна до одної, створювали природний захист від дощу, снігу і чужих очей. Зверху ж це все виглядало максимально схожим на ялину. Тож тепер навіть для пернатих жителів лісу сховок ніяк не виділявся. «Обережно з цією підпорою!» – буркнув Півбуханки. «Якщо перекоситься зараз, то вся ота краса сяде нам на голови, а я ще не готовий ставати частиною інтер'єру». Два пиріжки з капустою напружено тримали масивну жердину, дерев'яну підпору, яка тримала на собі важку хвойну стелю. А третій пиріжок якраз підсовував кам'яний клин у основу, щоб вона не мала можливості рухатися. Дерево скрипнуло, але встояло. «Є контакт!» – видихнув хтось іззаду. Півбуханки постукав по підпорі. «Глухо, надійно, це триматиме», – сказав він. «Тепер можна дихати спокійніше. Ну, відносно спокійніше, ми ж у лісі, а не в санаторії». У кутку кілька дрібніших пиріжків посилювали стіни шматками кори та гілками. В роботу пішов майже весь інструмент, який Півбуханки притяг разом з коржиком та пиріжком з хутора. Усе мало своє місце, без хаосу, без паніки. І хоча іззовні місцина практично не змінилася, всередині сховок став схожим на повноцінне людське житло з різноманітними кімнатами. Це більше не був хаотичний зарослий чагарником шмат лісу. Це була справжня база ватаги. У планах Півбуханки було ще укріпити стіни так, щоб вони могли витримати навіть атаку ведмедя, адже він розумів, що вірогідність прямого зіткнення з цим ворогом дуже висока.
Коли сонце вже почало опускатися ближче до крон дерев, Півбуханка почав трохи нервувати. «Та де ж вони поділися?» – бурчав він, перевіряючи чергову завершену порцію робіт. Саме в цей момент іззовні почулося: «Півбуханочко, відчиняй!» Інженер аж здригнувся, але не від страху, а від полегшення. Він миттєво випростався, махнув рукою пиріжкам біля входу і сам швиденько підійшов ближче. «Нарешті», – мовив він, а в голосі вже не було бурчання, лише напружене очікування. «Я вже думав, що вони вирішили там табір розвідників відкрити чи що». Разом з пиріжками він відтяг масивні важкі ворота, добре замасковані гілками. За ними був ще один невеличкий коридор та ще один рівень маскування – гілки, які наче штори прикривали цей коридор від лісу. Пиріжки розвели гілки в сторони, і разом із запахом лісу до коридору зайшли Колобок, Завиванець, Яблучник та інші учасники розвідницької місії. Гілки знову стали на місце, сховок злився з довкіллям і всередині запанувала напружена тиша. Усі погляди звернулися до прибульців. Півбуханки окинув їх швидким професійним поглядом, перевірив, чи всі цілі, чи ніхто не кришиться більше, ніж слід, і лише тоді кивнув. «Добре, живі. Це вже плюс. Проходьте швидше всередину», – мовив він. «Ми тут трохи попрацювали з братчиками». Всі зайшли до просторої основної зали, вкритої хвойним дахом. Масивні ворота глухо стали на місце, і важкий дерев'яний засув ліг у паз із задоволеним клацанням. Усередині одразу стало тихіше, ніби сам ліс залишився десь ззовні за товщою кори, гілок і землі. Колобок повільно озирнувся. Простора зала була значно вищою, ніж він очікував. Хвойний дах рівномірно тримався на підпорах. Тьмяне вечірнє світло потрапляло до приміщення через невеличкі віконечка при самій стелі. Повітря пахло смолою, деревом і свіжою роботою. «Ого!» – тихо видихнув завиванець. «Так це ж не сховок, це цілий штаб!» Півбуханки ледь помітно посміхнувся. «Поки що база, але з перспективою росту», – буркнув він і жестом показав углиб. «Ось тут основна зала, там ліворуч у нас комори, праворуч будуть спальні ніші, низьковато, зате тепло і без протягів». Яблучник уважно провів рукою по стіні, перевіряючи укріплення. Кора щільно лягла, добре тримає форму, якщо що, не одразу продавлять. І не одразу знайдуть, додав Півбуханки. Зверху це все виглядає просто як стара ялина, навіть сорока не зацікавиться. У кутку кілька пиріжків метушилися, складаючи інструмент до візка. Атмосфера була діловою, зібраною, без зайвих слів. Тут кожен знав, що робити. Колобок, який досі мовчки, але з неприхованим подивом переглядав укріплений сховок, побачивши візочка, не втримався. «Йой, а це ще що таке?» – запитав він у півбуханця. Півбуханки повернувся до розвідників і, хитро посміхнувшись, сказав: «Та то я цей, на батьківщину навідувався та деякі речі забрав. А нести ото в руках було незручно, тому...»
Забрав речі і старого друга, виходячи з завозу, додав Коржик. Він підійшов ближче та представився перед частиною ватаги, яка повернулася з розвідувальної операції. Буду радий стати частиною вашої ватаги, якщо ніхто не проти, звичайно ж, додав він. Колобок, Завиванець та інші хлібобулочні товариші майже в один голос схвально підтримали таку ініціативу. Після чого розмову знов перехопив Півбуханки. Ну що, герої лісового фронту, розповідайте, бо якщо ви повернулися з такими обличчями, значить у лісі з'явився хтось, хто точно не читав наших правил виживання. Колобок переглянувся з Завиванцем, підморгнув яблучнику і мовив. Там ведмідь, і він не один. У залі стало ще тихіше. Навіть тіні наче завмерли, чекаючи на продовження розповіді. Ну що ж, друзі, займайте зручні позиції, адже вечір у нас буде довгий, мовив Колобок. Це вже всі відчули і зрозуміли, що сховок збудували вчасно, бо справжні проблеми тільки-но стукали у ліс. І вперше за весь час у ватазі стало по-справжньому тихо. Коли сила не головне. У сховку було тихо не тому, що всі мовчали, а тому, що думали. А як відомо, це найтихіший процес із усіх можливих. Півбуханки стояв над грубою схемою, нашкребаною колобком на шматку кори вуглиною. І на ній були криві лінії, позначки, стрілки. Отже, почав він, не піднімаючи очей, варіант піти й дати в скоринку відпадає, бо ведмідь нас тупо передавить, навіть якщо ми будемо дуже вмотивовані. А якщо всі разом, несміливо озвався хтось із пиріжків. Колобок поглянув на нього так, що питання саме собою випарувалося. Разом ми сильні, мовив він, але не дурні. Він підкотився ближче до схеми і мовив. Їхня сила тримається на впевненості, що їм нічого за то не буде. Заберемо це, і половина проблеми зникне сама. Завиванець кивнув. Вони звикли, що всі їх бояться. Подорожні мовчки віддають крам, пиріжки навіть не пручаються. Якщо зламати цю картину, банда почне сипатись. План наче простий, але ж як його втілити? Запитав Півбуханки, постукуючи по схемі. У кілька етапів, мовив Колобок. Перший з них – посіяти сумнів та звільнити полонених. Другий – нагнати страх. А третій – повернути дівчисько назад до людей. У лісі їй не місце. Вона не хижак, просто трохи зла і розбещена безкарністю. Колобок підвів очі. А тепер деталі. Перший крок – похитнути трон. Завтра вдень, без героїчних вигуків та відкритих сутичок, ми із Завиванцем, Яблучником і ще двома дрібними пиріжками проберемося до барлогу, тоді як банда буде вештатися лісом. Ми зайдемо обережно і з центрального ходу, там, де сліди зазвичай не перевіряють. Наше завдання – зникнення. Тобто не зламати, не вкрасти, перепитав Півбуханки. Ну, просто зробити так, мовив Колобок, щоб коли ведмідь з дівчиськом повернуться, половина награбованого, а головне полонені пиріжки, були вже не там, де були залишені. Без слідів, без шуму. Хай думають, що хтось сильніший поруч і що цей хтось поки не хоче знайомитися.
У сховку повисла тиша. Не напружена, а та, в якій кожен уже починає прокручувати план в голові і шукати в ньому слабкі місця. Півбуханки повільно кивнув. Добре, це б'є по головному, по впевненості. Ведмідь може бути сильним, але коли він почне сумніватися, що контролює ситуацію, він стане небезпечним навіть для своїх. Саме так, підтвердив Колобок. Тому другий крок не менш важливий. Він обвів поглядом ватагу і продовжив. Другий крок – страх, але не тупий, не істеричний, не крик і бійка. Страх, який приходить тихо і вже не йде. Тобто, зацікавлено спитав яблучник. Вони мають відчути, що ліс більше не їхній, сказав Колобок, що кожен кущ може дивитися, кожна тінь слухати, що навіть у власному барлозі вони не господарі. Завиванець додав уже твердіше, ніж раніше. Ми залишимо знаки, не наші, чужі, такі, які вони не зможуть пояснити. Зламані пастки, переставлені речі, сліди, які з'являються там, де їх не мало бути. І жодного разу не покажемося, підсумував Півбуханки, щоб у голові в них завжди було одне питання – хто? Колобок кивнув. А коли питання накопичуються, сказав він, рішення стають дурними. Він зробив паузу і вже тихіше додав. Третій крок – дівчисько. У сховку хтось скептично пирхнув. Вона не наша ціль, пояснив Колобок, але вона частина проблеми. І частина банди ведмедя. Ведмідь – це сила тієї банди, але не її мізки. Якщо ми зможемо повернути дівчисько до людей, то вже буде їхня проблема. Він підняв очі. Ми не будемо її карати. Ми просто повернемо її туди, де її місце. А якщо вона чинитиме опір? Спитав один із пиріжків. Вона вже боїться, відповів завиванець. Просто ще цього не усвідомила. Півбуханки задумливо постукав по схемі. Отже, підсумував він, ми не воюємо, ми ламаємо структуру. Забираємо здобич, забираємо впевненість, забираємо прикриття і залишаємо ведмедя сам на сам із лісом. Колобок повільно усміхнувся, не широко, без радості. А ліс, сказав він, не любить тих, хто вважає себе його власником. План був готовий, без пафосу, без геройства і саме тому небезпечний. Втрата впевненості. Наступного дня частина ватаги на чолі з Колобком знову рушили до барлогу. Саме вдень, коли ліс здавався безпечним і передбачуваним, коли банда була впевнена, що ніхто при здоровому глузді не полізе до їх сховку. Хлібобулочна команда рухалася лісом спокійно, без різких рухів, але впевнено. Хлібці використовували маскування із багнюки, присипаної сухими хвойними голками, щоб не блищати на сонці та не видавати себе ароматом випічки. Попереду йшов Колобок, за ним тримали дистанцію завиванець і яблучник. Два дрібні пиріжки замикали групу, раз у раз зупиняючись та прислухаючись до лісу.
Вхід до барлогу під проміннями сонячного світла вже не виглядав так гнітюче. Це була вже не страшна печера, а швидше звичайна яма під корінням старого поваленого дерева. Колобок зупинився за кілька кроків та прислухався. У барлозі панувала тиша. Жодного бурмотіння, жодного важкого подиху, жодного тупоту. Швидше за все їх немає, сказав він. Але ліс слухає. Тому, завиванцю, ходімо, про всяк випадок перевіримо. А ви, хлопці, звернувся він до решти пиріжків, пильнуйте тут і, якщо що, подайте нам сигнал. Яблучник схвально кивнув без слів. Після чого Колобок та завиванець розчинилися у темряві барлогу. Усередині було темно і задушливо. Запах сирості, меду, старого хутра і випічки, багато випічки. «Тримайтеся!» – прошепотів завиванець, звертаючись не до товаришів, а до темряви. Вони рухалися вглиб, досліджуючи кожен метр. Нарешті темрява трохи розсіялася, бо промінці сонячного світла мали можливість проникнути через невеликі щілини десь угорі. Колобок побачив на чомусь схожому на стіл кілька смолоскипів та сірники. Відтак друзі прихопили їх і тепер уже могли значно швидше дослідити бандитський сховок. Як виявилось, саме це приміщення було, скажімо так, головною кімнатою. Тут було щось схоже на меблі, подоба столу, на якому Колобок знайшов смолоскипи, якісь ослінчики та ліжечко, певно, там зазвичай спало дівчисько. Це приміщення мало ще кілька виходів. В одному з сусідніх приміщень друзі знайшли багато краму та усяких, певно, дорогих для людей речей. Тут же вони просто припадали пилом та брудом. У іншому приміщенні були певні запаси ягід, меду та... Завиванець із Колобком нарешті побачили накриті якимись мішками та старими ряднинами кошики, у яких лежали пиріжки. Хтось із маком, хтось із картоплею, хтось уже підсохлий, але живий. Усі вони були налякані та неладні промовити і слова. Колобок про всяк випадок сказав: «Тихо, ми свої. Якщо можете рухатись, рухаємось зараз. Якщо ні, ми допоможемо». Після чого рятівники швиденько вивели полонених із барлогу. Жодного питання, жодного слова, лише назовні наші хоробрі товариші пояснили колишнім полоненим, що тепер їм нічого не загрожує. «Яблучнику, – сказав Колобок, – тепер ти відведеш цих наляканих побратимів до нашого сховку, а ми, зрештою, тут ще трошечки похазяйнуємо». Яблучник, не задаючи зайвих питань, повів визволених пиріжків до безпечного місця. «А ти, друже, – продовжив Колобок, звертаючись до одного з малих пиріжків, – маєш лишитися тут та уважно пильнувати, поки ми завершимо справи. Потому Колобок, завиванець та пиріжок знову занурилися в темряву барлогу. «Діятимемо швидко, бо не певен, що маємо багато часу», – сказав Колобок. «Головне нічого не ламати, не перевертати, не розкидати». Сміливі хлібці просто перемістили деякі речі. Де був мішок, тепер порожнеча. Там, де стояла діжка – мішок, а де стояв стіл, тепер було ліжко. І ще кілька дрібниць. То там, то тут якісь незрозумілі сліди, зроблені гілками. «Вони це помітять», – прошепотів завиванець. «І не зрозуміють», – відповів Колобок, – «це важливіше».
А ще в одному з найвіддаленіших закутків барлогу друзі випадково натрапили на прогнивше стебло, за рахунок чого там утворився непримітний чорний хід, саме для пиріжків. Тож вони обережно замаскували цей новий вхід до ведмежого сховку та вирушили назад до своєї бази. Коли група зникла в лісі, сонце ще стояло високо. Барліг майже не змінився, але при цьому уже не був таким, як раніше. Тим часом у таборі пиріжків кипіла робота, адже Півбуханки таки надибав біля річки глину та за допомогою візка разом із пиріжками натягали її до сховку і почали буквально замуровувати стіни, роблячи їх не лише непримітними, але й дуже міцними. Тож коли усі хлібці зібралися в сховку, їх здивуванню не було меж, адже ніхто не міг навіть уявити, що десь у лісі може бути такий чудовий сховок. До того ж, його населяли доброзичливі товариші, а не якісь лісові бандити. Ватага, поповнена ще кількома десятками пиріжків, весело гомоніла до пізньої ночі. Зате в іншій частині лісу відчувалося явне напруження, адже сьогоднішня вилазка ведмежої банди виявилася не надто вдалою.